Якщо вже співати музикою Березовського Максима, Дмитра Бортнянського, то ну, не можна обійтись без третього їхнього, третій стовп української хорової, професійної культури Артемій Ве. Достойно є Артемій Ве. Знайомлю вас Знайомлю вас, Неоніла Гринюк, другий курс Луцького педагогічного коледжу. Як то, коли я стою перед хором навчальним в коледжі, є дуже багато різних поглядів. Дуже. Тут є вчителі, ви мене дуже добре зрозумієте. Одні дивляться скрізь тебе. Інші навіть не можуть зрозуміти, де знаходяться, а інші дивляться просто в очі. Це кожен раз. Куди б ти не пішов би все одно за тобою, за кожним словом, що скаже, може, що розумне скаже, може що дуже розумне, може геть там всяко буває, да? але слухати потрібно. І потім, коли на такому юному курсі з'являється бажання. Вже стати на професійну стезю я в мене особисто викликає це лише захоплення, тому що я на другому курсі музичного училища. Я ходив на хор, я боровся зі сном. Повірте, я боровся зі сном. Я вже одного там приспав, бачите, спить. А я боровся, і мисі боровся. Я ходив на дерегування, я ходив на вокал, я ходив на всі предмети. Я не ходив на математику, я не ходив на українську мову, я не ходив на історію. Якось так воно ну, формувалося. І на другому курсі, чи я би знав, що я дійсно стану хормейстором, ну ні. Звісно ж, на четвертому лише курсі в мене така думка з'явилася, чом би і ні. А ти спробуй. Ну, складно, важко, піспро. А тут, на другому курсі, і вже виявляти бажання, жоден з нас, педагогів, просто не має жодного морального права відмовити в тому. Я більш ніж переконаний, що цей досвід цього першого дорослого концерту в такому юному віці зародить оце зерно, покладе його, яке процвіте, проросте, навіть якщо його і не поливати. Не уміла, партнер веде, стой на да а я. Пай.